Що краще, мушу вам свій фей, фейс показати, що краще, перетворювач іржі чи кислотний ґрунт. З моєї практики я вам скажу так. Якщо місце, де не потрібно фарбувати, тобто просто треба позбутися іржі, отут я не знаю, в нас я не стикався з таким, отака от я покажу, то не реклама, отака от штука називається Rust Coat. Coat. То як по... Іржаве пальто, коротше, я вам покажу. Воно от коли наносиш, от дивіться. Бачите, що воно робить? Воно піднімає ржавчину і воно жирне. І воно отак, воно не прилипає, воно таке залишається жирнувате. От, а якщо треба фарбувати якусь деталь, ну, на моє глибоке переконання, краще відчистити по можливості, бо е, Боже, щось з пам'яттю моєю сталося, слова забуваю. Перетворювач іржі, він часто буває на основі кислоти. Тобто він вроді би якби має формулу таку, що він іржу під, там піднімає, робить липкий слой для пофарбування. Але краще, якщо, якщо вже користуєтеся ним, то зробіть легенький содовий розчин, спшикайте після того, коли він зробить свою роботу, і по можливості його змити. Я теж ним користувався, якщо чесно, воно такий робить, якби в раковинки заходить. Но я переконався, якщо є гарний кислотний ґрунт, це сто відсотків непоганий варіант. Тобто по максимуму зачистити старатися, тоді на, на голий метал, навіть якщо там чуть-чуть ржавчинки лишилося, е, нанести кислотний ґрунт, а тоді вже там звичайний ґрунт і там фарбу, чи що ви хочете. От. Ще є дуже класний, е, називається запечатувач іржі. Він використовується на кузовних деталях, але <laughs> ну, коротше, це така штука, що якщо ви не нанесете її, то ржавчина скоріше вилізе на ту сторону, чим сюди. Тобто, але вона все одно вилізе, якщо вона там є. То само собою. Саме краще то відчищати до голого металу. І, так як я сказав, якщо нема потреби в фарбуванні, невидні місця такі, краще отакою штукою жирною запшикати. Не маєте такої штуки, візьміть просто елементарно переробку, але таку густувату, нанесіть. Вона з часом висохне, але все одно нальот такий жирний лишиться і ржавіти в тому місці вже точно не буде. Це я вже переконався тисячу разів. Колись мені колега мій розказував, що його знайомий кожного року робить таку процедуру в машині, ну це треба фанатом бути. Він е, піднімає машину або залазить в яму, бере е, ну, так як пульвер під, під рідину, заливає туди переробку і всі лонжерони кругом всюди, де можна тільки влізти, всі дири, деякі метал, десь є навіть трошки поверхнева ржавчина. І він казав, що навіть там, де вже були такі якби отвори відносно, то вони Вони просто далі не ржавіють. Отак воно все зупинилося і воно собі стоїть. Бо переробка, вона при високій температурі має властивість якби висихати і скапувати. І з часом так якби пересихає, і є ймовірність того, що, що ржавчина знову кинеться. Але так як я вже переконався, баранники це та таке, знаєте, просто закрити ржавчину, запечатати її, і воно там потім зогниє ще скоріше. Шпакльовка та сама штука. То ліпше хай метал буде відкритий, він буде дихати, і ви будете бачити, що з ним робиться, ржавіє, не ржавіє. Ну, звичайно, саме краще це видалити ту ржавчину на кузові і заварити. От таке, коротше, відео. Відповідь на коментар.